В тому році зробив я останнє доопрацювання. І зсередини вони виглядають отаким чином. Доопрацювання були зв'язані із тим, що вона бульдозерила. І те, що я поставив на колеса. Останнє, що я робив, це те, що я переробив. І копачка в мене почала працювати зовсім по-іншому. Передивлявся я свої перші відео, я бачив, як ґрунт <laughs> ось отут він був. Чому? Тому що він бовтався на ось тому леміхі. Виходило, що його кидало вверх, назад, вверх, назад, вверх, назад. І виходило так, що він не проходив. Після того, як я перемістив точку звідсіля допереду, пішло все нормально, але амплітуда руху оцих ось пальців збільшилась. Тобто вони тепер працюють вперед, ну і вниз, власне кажучи, з такою амплітудою, що розбиває повністю весь ґрунт, який є, і він проходить десь, десь ось сюди. Далі, далі в мене вже проходить повністю картопля. На це знову ж таки за умови, якщо, як оце цього року в нас двадцять четвертий рік, коли ґрунт сухий, місяця два з половиною, то може й три нормальних дощів не було, відповідно, ну, не знаю. А ці прутики пробував я молотком загинати вниз, нічого вони не гнуться, вони калені, а гріть, ляпать донизу якось не, не, немає можливості і немає особливо та й бажання, тому що воно, в принципі, справляється, бить картошку. Ну, особливо такого я нічого не бачив. Один єдиний мінус, оце ось бачите, так? Ось отут у нас практично мінімальне. Зазор ось оце я маю на увазі. Ось отакий. А якщо я вперед запускаю, це в нас є максимальний варіант з тим, що загнуть отут донизу не проходить, тому що буде набиватися туди сміття і таке інше, воно буде працювати. Ну, це я так кажу з досвіду, тому що я бачу, що відбувається, коли я дещо змінюю. Одне єдине, що щоб убрати оту відстань мені зробити мінімальною, треба цей грохіт робити таким, як поробили усі, тобто переробку коли робили.
Зараз він у мене йде із максимально вперед до вертикального положення. Так, для того, щоб того не було, треба зробити із вертикального до максимально, скільки це можна, назад. Тоді е, картопля буде просто вилітати звідсіля з ґрунтом, з усім, чи буде перетрушувати, чи не буде. Можливо, колись я і ризикну зробити, тобто десь тяги там переробити, доварити треба. Ну, то потім колись хай побачимо. Але поки копа. Одне єдине, що мінус, довга картопелька, та що в мене гранада, це сьогодні я її буду пробувати копати, якщо вона в мене є. Якщо ж ні, то вже більше я її садити не буду. А це вона сюди заходить. Тобто із-за того, що рух іде більше вперед, чим назад, картопля туди затягується. Ну це знову ж таки, якщо розмір ось оцей мінімальний. Тобто, ну скільки там, три максимум сантиметри в деяких місцях. А так, ну, на, на сьогодні, скажімо так, достатньо. Чи потрібні ось отут ще одні прутики? Я вважаю, що ні. Ґрунт, який висипається звідсіля, який висипається звідсіля, він просто розпушений, сипеться в міжряддя. І в мене виходить таким чином, що гребінь, який був, він практично розсипається, ну не до нуля, але відсотків на вісімдесят він розсипається повністю. В канавках залишається, ну канавка залишається з мінімальним, з, мініма, з мінімальною ямкою, так? А так, в принципі, в принципі, все. Якось так воно вийшло на сьогодні. Як буде час, скажу, що ці тяги оцього грохота, можливо, я перероблю. Для сухого ґрунту цьогорічного ідеально воно все проходить. Копав я картопельку цього року, гуляючись. Ось так.